Ізмаїл називали Мехмедабадом Багдаді, містом Мехмеда на Дунаї, яке можна порівняти з квітучим Багдадом, а російська пропаганда зробила з нього режимне містечко, прадіди воювали. Тож три основні міфи про Ізмаїл. Ізмаїл заснував російський генерал Тучков приблизно 200 років тому. Насправді ж місто засновано в 1589 році Мехмедом Хашібіазі, придворним темношкірим євнухом султана Османської імперії. Росіяни ж після взяття Ізмаїла винищили тюркське населення і роздули другий міф про взяття неприступної фортеці. На час взяття Ізмаїлу він не був військовою фортецею, а цифри, подані Суворовим, дуже завищені, прямо як Конашенков сьогодні. І третій міф про будівництво росіянами заводів. Проте Ізмаїльський суднобудівний завод «Дунай-судносервіс» є одним із найстаріших підприємств України, оскільки майже безперервно функціонує на цьому місці з 1590 року.